14 листопада церква у своїх календарях сьогодні згадує святих чудотворців і безсрібників Косми і Дам'яна. Пам'ять святих Косми і Дам'яна, рідних братів, лікарів і безсрібників, церква відзначає три рази в році. Так, 14 липня обходимо пам'ять святих Косми і Дам'яна з Риму, а 30 жовтня обходимо пам'ять святих Косми і Дам'яна з Аравії. А сьогодні окремою службою величаємо святих Косму і Дам'яна з Азії. Ймовірно, що це ті ж Косма і Дам'ян, пам'ять яких відзначаємо 14 липня. Слава про них поширювалася по всіх усюдах, а церкви Азії вшановували їх окремою літургією. Частина їх мощей зберігається, вірогідно, в місцевості Фереман, а звідти поширилося передання про те, що святі Косма і Дам'ян жили в тих краях. Дорогі в Христі брати та сестри, так кілька разів в році згадуємо цих святих, які своїм особливим життям заслужили на те, щоби у святості оглядати красу Божу. Тому і сьогодні і ми просимо в Бога, щоби нашим добрим життям, добрим прикладом заслужили собі на цю святість у небі.